Доброго ранку, глядачі мого каналу. Наразі до вашої уваги Skoda Fabia 2008 року, 1.4 газ/бензин. Абсолютно ціла, без єдиного підфарбування. Непогані комплектації. На гарній зимовій гумі. Абсолютно все скло рідне. Два ключі, має сервісну історію з Голландії, два склопідйомника, гідропідсилювач, круїз-контроль, кондиціонер, регулювання керма та сидіння по виліту та висоті, підлокітник. Має ось такий стан, де немає ні рижиків, нічого немає. Є, зрозуміло, дрібні сколи. До речі, на гарній зимовій гумі весь комплект Матадор. Всі чотири колеса. Номер телефону є в оголошенні. Чекаю на дзвінки.